Твітерянин Сметанат Борщу пише: українцям фантастично пощастило на чолі партії «Слуга народу», де повно колаборантів, зрадників, корупціонерів, українофобів, непрофесіоналів, стоїть кристально чистий політик. Святий Атакамс пише: здається, ми стали забувати, що Зеленський – величайший лідер вільного всесвіту. Це ж саме величайших лідерів так макають хлібалом у яйця по сімнадцять гривень. Голос смерті коментує, чому вкраїнчики так борзо виставляють претензії Байдену, Волосу і Заходу, але тримають язик в дупі і нічого не питають у Зеленського. Хетселер пише, ставитися до союзників по принципу «ви нам винні» – це етичне дно та дипломатична катастрофа. Чому в О П Г на Банковій не розуміють, що лідери західних країн закінчували Сорбонну та Гарвард, а не прогулювали пари у Криворізькому юридичному? Сашко Лірник пише, можна дурити своїх виборців довго, але інших дурити довго не виходить. Час понтів закінчився. Біла левиця коментує. Зеля, як почав колись казати всім ідіть в сраку, так досі і не може зупинитись.
Ідіть у сраку.
Карл Волох продовжує. Західну допомогу ми отримуємо не завдяки, а всупереч українській дипломатії. Ну окей, донедавна могли вважати, що безпрецедентний рівень західної допомоги є результатом небачених дипломатичних талантів Зеленського. Але саміт у Вільнюсі недвозначно продемонстрував, що весь цей тиск і нахропіння ніякого результату не дають, а західні лідери, у Вільнюсі прорвало двох, але сьогодні це вже тотальне явище, насправді в душі глибоко обурені невдячністю українців. Іншими словами, західну допомогу ми отримуємо не завдяки, а всупереч українській дипломатії. Звичайно, я на масове прозріння в стані зелених не розраховую, але ті нормальні, хто хоч припускався думки, що така дипломатія є аморальною і неефективною, матеріал для роздумів отримали. Колись Зеленський був готовий домовлятися хоч з чортом лисим. Зараз йому, напевно, подобається, як гинуть українці, тому веде себе з західними партнерами нахабно і зухвало. Лукавий зет-план. Твіттерянин Hawthorne Healing пише: західні лідери не можуть допомагати Україні, якщо ця допомога не має суспільної підтримки в їхніх країнах. Так працює демократія. Ви не можете вільно розпоряджатися мільярдами платників податків, не спираючись на їхню підтримку. Тому вони дуже обмежені у тому, що можуть публічно казати про діяльність зе-влади. Навпаки, їм потрібно підтримувати максимально романтизований образ незламних борців за свободу, щоб суспільство тримало градус підтримки на потрібному рівні.
І ница Зе команда, цілковито усвідомлюючи цей факт, тупо викручує руки нашим партнерам, влаштовуючи, по суті, шантаж. Потопите нас, потопите допомогу Україні, потопите й власні рейтинги через цю допомогу. Бо що ж це виходить? Ви спонсорували не лідерів вільного світу, а корупцію і русняву агентуру, та ваші журналісти на Заході вас із лайном з'їдять. Олег Леусенко зауважує. До саміту НАТО у Вашингтоні свідомі українці мають щодня питати: Зеленський, чому ми не в НАТО? Не кради, віддай С Ш А Єрмака і Беню, посади мародерів, поверни патріотичні канали у цифровий ефір, переслідуй казнокрадів слуг, а не бійців-патріотів. Не заважай Україні йти у НАТО. Старий цинік пише моє резюме. Ніхто не буде з цим болотом розмовляти про вступ у НАТО і Є С. Дорослі дяді зачекають, коли до влади в Україні прийдуть притомні і розумні люди. Нікому у Є С і НАТО не потрібні зрадники, злодії, блазні та банда ФСБшних кротів при владі. Павел Шехтман комментирует. Объясните кто-нибудь идиотам простейшую вещь. Да, Украина платит кровью, но не кровью самих квартальцев-телемарафонцев, а кровью совершенно других людей за то, чтобы НАТО могло быть в безопасности. Но при этом, если завтра НАТО прекратит поддержку Украины, Украины не станет. А если Украина завтра перестанет воевать с Россией, то у НАТО только несколько ухудшится стратегическое положение, что как бы предрасполагает к скромности, ну если ты, конечно, не блазень идиот. Карл Волох пише, Washington Post та бі бі сі стверджують, що американці мало не скасували запрошення України до НАТО через славнозвісний твіт Зеленського. Скажіть, скільки десятків разів я писав, що ця бидляча дипломатія доведе нас до біди? А скільки імбецилів впевнені, що Зеленський все робить відмінно, це таки біда, що року з вісімнадцятого навіть прописні істини адекватні люди змушені доводити, ніби це теорема Ферма. Аркадій Бабченко додає. Самое интересное, что когда, и теперь уже если все закончится по определению Карла Волоха, то, замечу, они так и не поймут, на краю какой пропасти Украина стояла, уже одной ногой шагнув туда, и каким просто невероятным чудом, вопреки законам физики, страна не раздолбала себя вдрызг об камни внизу в четвертый раз. А то, что пятый год приходится разжевывать, сколько будет дважды два, это таки да, это трындец. Боже, храни Байдена. Ну, то есть это что же получается, продолжает Аркадий Бабченко. Это получается, что беспрецедентные поставки оружия были не благодаря наивеличайшей дипломатии, а вопреки ей. И настолько вопреки, что прорвало аж на официальном саммите, на весь мир. И если бы на месте наивеличнейшего лидера была табуретка, оружия у нас было бы ровно столько же, если не больше. А если бы был реальный политик, который умеет в дипломатию, о, ну, например, Порошенко, а? Я правильно понимаю?
Вікторія Сюмар пише: просто нагадаю, Бен Уоллес – це той, хто відстояв і провів рішення передати Україні ракети Storm Shadow, який сьогодні наш головний козир, козир зруйнування логістики і складів росіян. Ймовірно, розплатився за це посадою генсека НАТО, яку йому пророкували. Не всім це рішення сподобалося. Тож, містер Бен Уоллес, thank you very much indeed. ю ес Peacemaker пише: за що нам, українцям, дякувати Воллесу? За те, що відправляли в Україну літаки зі зброєю, коли влада в Україні заявляла про сіють паніку, відлякують інвесторів
дванадцять з половиною мільярдів вивели гроші. Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Нам не потрібна ця паніка.
і влаштовувала праздники єдинення на шістнадцяте лютого перед майськими шашликами.
Так, дійсно, сьогодні ми святкуємо в Україні наше наймолодше свято – День єднання. Відповідний указ президент Зеленський підписав буквально ось кілька днів тому.
Певен, що серед тих, хто кукурікає зараз про лицемірне НАТО, повно тих, хто в дві тисячі дев'ятнадцятому аплодував Зеленському, який проігнорував лондонський саміт, на який була вже офіційно анонсована Порошенком не тільки участь, а й подача заявки. Ви гадаєте, худоба, я забув, що ви тоді потякали? О, ні. А пам'ятаєте, як на виборах дев'ятнадцятого багато хто радів новим обличчям партії «Голос», яка не приховувала, що відбирає голоси саме у Порошенка, а над тими, хто казав, що це підставна партія, саме для цього сміялися. Ну тож не дивуйтеся, що ця партія не хоче голосувати проти Шуфрича. Київміськбудда пише, коли Зеленський вчергове запитає Байдена, чому ми не в НАТО, треба, щоб Столтенберг на очах найвеличнішого підійшов до Резнікова і розмазав йому куряче яйце. Бо Зеленський візуал із низьким ай к'ю, але з претензією на артистизм. Тож, може, так до нього дійде. Хеліс зауважує, і ще щоб сказав, я хочу роз'яснити це все, наприклад, на прямому каналі, та щоб вся країна цей перформанс побачила. Кофі Брейк додає, було б цікаво послухати цей сюжет у виконанні Леся Подерв'янського, типу «Дійові особи», Гамлет Зеленський, Байден, Резніков, Столтенберг. Чому не в НАТО ми? Ляцькі ці питання затрахують. На сцену виходить розлючений Столтенберг і так далі по тексту. сімнадцятого лютого минулого року Міноборони Британії показала карту можливого сухопутного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні журналіст «Української правди» Михайло Ткач пише: «Ми не Амазон, ми не полігон». Валерій Прозапас відповідає: а де тоді був Міша в лютому двадцять другого? Хтось згадає? Задавав питання про небезпеку, щоб ми не стали тим полігоном.
Чи мовчав тряпочку, бо не було велено, а тепер звинувачує тих, хто нас попереджав, і тепер рятує? Тут вже Азарьонком воняє по повній. Така милая методичка прийшла до позитивних. Та в НАТО нас би не взяли за будь-якого президента. Та й безвіз не дали б, і асоціацію з Євросоюзом з відкритими ринками не підписали. А Томос то взагалі забудьте. Нікогда, ніколи, never. То все зрештою само собою звалилось. Президент Порошенко взагалі ні до чого. З нього так прикольно було ржать під пісеньку про Курський вокзал. Всі знають, хто здатний привести Україну в НАТО та Є С, не всі можуть собі в цьому зізнатись, а деякі підстилки бабушки Бені знають і щосили заважають, бо тоді доведеться повертатися в кабаре ногами дригать. Київміськбудда резюмує: Україна буде в НАТО, коли Коломойський буде в СІЗО. Твітерянин Юрій продовжує: коли Коломойський в СІЗО, то ми в Є С, а в НАТО це коли Єрмак буде в Гуантанамо. Лоуренс Аравійський пише: вкраїнчики, які кепкують з Бена Воллеса, нагадують мені московитів, які не мають вдячності американцям за ленд-ліз. Ви що, дійсно братні народи? Володимир Цибулко зауважує. Головний висновок після Вільнюса: доки Україною керує Зеленський, перспектива членства ні в Є С, ні в НАТО недосяжна. Головне гальмо на цьому шляху саме Зеленський. Замість фінляндизації в сучасному розумінні буде грузинізація, теж в сучасних коннотаціях.